Це була достатньо така серйозна диверсійна операція в тиловій зоні супротивника. Вони досить часто в нас, до речі, проводяться різними підрозділами, в тому числі не тільки зі складу ГУРМО України. Але по Сумській області ситуація була така, що необхідно було дуже швидко вирішувати питання з гальмуванням, з діями щодо гальмування просування російських військ. Хоча вони, якщо порівнювати, ну, наприклад, з тими темпами, які були в 24-му році на Харківщині, коли розпочалися в Харківщині, на Вовчанському напрямку наступальні дії Білгородського угруповання, то вони значно більш повільніші були на Сумщині, аніж у порівнянні з Харківщиною. Тобто на Сумщині російське угруповання, хоча воно було кількісно і більше, воно діяло все одно менш ефективно. А тим не менш, для того, щоб нейтралізувати ефективне управління, забезпечення, а також, ну, там були і інші, я думаю, задачі у цих диверсійних груп, оскільки це не тільки перерізання логістики, це не тільки знищення позицій і так далі, це ще й розвідувальна діяльність з метою цілевказання для нанесення ударів, бо ми з вами неодноразово чули, як по Курській області щось постійно прилітає, і то один командир 155-ї окремої бригади морської піхоти відправився на концерт до Кобзона, і ще там якісь офіцери відправлялися. Тобто це все також цілевказання, яке є результатом розвідувальної діяльності, як у повітрі, так і на суходолі, тобто на землі безпосередньо. Тому це комплексні дії, які виконувалися, і вони дійсно призвели до того, що у Росії майже повністю, от ми говоримо 8 рот, 8 рот, а 8 рот – це фактично батальйон. Батальйон був виведений з ладу, з боєздатного стану.